Наказові. Ну, тут все просто. Що зображено, те воно і наказує. Є, правда, пара нюансів. Давайте з ними розбирати. Е, знаки від один, від чотири один до чотири шість – це знаки, які встановлюються на перехрестях і указують вам, куди ви повинні їхати. Ну, наприклад, рух прямо, тобто на даному перехресті ви повинні рухатись прямо. Направо, наліво, прямо або направо, прямо або наліво і на розворот, якщо він не заборонений, не забуваємо додавати. чотири шість направо, наліво і на розворот, або на розворот, якщо він не заборонений. Тобто дані дорожні знаки устанавлюються на перехрестях і кажуть, куди ви маєте їхати на даному перехресті. Тут є один нюанс, він стосується знак, знака руху прямо. Показую, в чому нюанс. Значить, даний дорожній знак дозволяє повернути направо в прилеглу територію. Що воно таке? Якщо ми представимо собі перехрестя, давайте Т-образне, так буде швидше. <clears throat> Значить, оця штука – це ваш дом. Ну, ви тут живете. І знак устанавлюється примерно ось тут. І каже вам, їхати прямо. А, їхати прямо і Т-образний перекресток нарисував. Ну, тоже молодець. Сейчас подправим. Я просто хотів, щоб менше малювати. Есть. Вот така історія. Так от, даний дорожній знак указує вам, що на перехресті ви повинні їхати прямо. На перехресті. Тобто діє він от сюди на перехресті. Якщо допустити, що ось ця завертулечка – це заїзд в прилеглу територію, червона, то і знак і допускає поворот сюди в прилеглу територію, но тільки вправо. Якщо у вас буде прилегла територія вліво, то таке робити нельзя. Поняли чи ні?
Да.
На перехресті вам їхати прямо, но він допускає поворот направо в прилеглу територію. Допускає таке.
<clears throat> Наступний.
А якщо мій, якщо мій будинок буде ліворуч стояти?
Що? То ліворуч не допускає. Вам треба дане тоді перехрестя проїхати прямо, десь там розвернутися і вернутися, щоб, ну, типа, щоб ви вже там нормально заїжджали.
Ага, дякую, дякую.
чотири сім, чотири вісім – це напрямок, з якої сторони треба об'їжджати вам дану перешкоду. Ну, наприклад, ви їдете і бачите, ну, і бачите люк чи якийсь. І вам кажуть, об'їзд перешкоди тільки справа. Значить, ви це тільки справа робите. Якщо тільки зліва, значить тільки зліва. Якщо справа і зліва, вибирайте, кудою там вам проще. У нас такі історії з вами є і бувають. <clears throat> Наступний знак указує вам про те, що на даному перехресті необхідно рухатись в напрямку, який показують стрілки. Тобто це перехрестя з рухом по колу. Попереджувальний вас попередив, а даний чотири десять і указує про те, що цей перекресток являється перехрестям з рухом по колу. чотири одинадцять. Він називається рух легкових автомобілів, але означає, що в нього можуть їхати. Це треба знати. <clears throat> Легкові, грузові до трьох з половиною тонн, мотоцикли, автобуси. Ще раз, легкові, грузові до трьох з половиною тонн, автобуси, мотоцикли, автобуси, мотоцикли. Да, оце треба знати. <clears throat> чотири дванадцять. Це обмеження мінімальної швидкості, тобто менше, чим показано на знакові, їхати не можна. Знак діє до знака, кінець, ну, кінець обмеження мінімальної швидкості. Доріжка для велосипедистів почалась, закінчилась. Доріжка для пішоходів почалася, закінчилась. Доріжка для пішоходів і велосипедистів, суміжні доріжки для пішоходів і велосипедистів, доріжки для вершників. Хто такі вершники, примірно на зображенні є. Рекомендовані напрямки руху для транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі. Тобто, якщо ти везеш опасний груз, то це ось до для тебе. <clears throat> Далі, рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Буває час від часу, коли випадає багатько снігу, для того, щоб автомобіль міг проїхати десь там, де він там повинен проїхати, <clears throat> на ньому, на колеса начіпляються оці цепі. Оці цепі, виходить, б'ють по льодові і прогризають все-таки собі дорогу. Так от, коли вантажні автомобілі заїжджають десь кудись в гори, А обично, якщо от знизу тепло, то в горах може сніг лежати. То даних водіїв в примусовому порядку заставляють надівати на колеса шмакольоса ось ці цепі і рухатись тільки з ними. І рухатись це до знака, де кінець ділянки руху з застосуванням проти цих сковзальних <coughs> ланцюгів. Дальше із новенького це доріг, дорожка, м, точніше дорога і для суміщеного руху автомобілів і велосипедистів. Тобто с- е, по праву сторону, коротше, дана дорога має, ну, вдоль проїзної частини і велосипедну дорожку. Відповідно, вона почалася і десь там закінчилась. І я думаю, що мені актуально знати, чи є там рядишком зі мною велосипедисти, чи ні. Тому що буває, наші траєкторії движення пересікаються і плюс-мінус <clears throat> маємо розуміти, хто там кого повинен пропускати, а хто кого ні.